Так, поїхали. Розділ 18. Сева заскочив у салон за лічені секунди до того, як у полі зору з'явився Гриша. Сева спробував вирівняти дихання і тільки тепер побачив, що камера досі знімає. Вимкнув, сховав у кишеню. З шумом на переднє сидіння завалився Гриша, відсапуючись. «Газу, газу!» І Сева дав газу. Блискавкою пролетіли двори, вискочили на проспект, цокнувшись бампером об бруківку. Сева міцно вхопився за кермо, щоб не було помітно, як тремтять руки. Скосив очі на прозектора. «А це що за херня? Ти діда цим дрином лупив?» Значить, я шукала що слово «дрин». Я не знаю це слово. Етимологія незрозуміла, швидше за все запозичене з російської мови. Ну, ясне діло, що це палиця означає, але наголос я не знайшла теж. Дрином чи дрином, я не знаю. Воно від слова дрюк чи гак, дрючечок, ну, я не знаю, просто слово перший раз бачу, не знаю, як читається. На колінах Гриші лежав обрізок сталевої труби дюймовки. Один раз тільки приклався. Бляха, Гриша, який же ти ж, сука, мудак, ти ж його вбив. Та нікого я не вбивав. Кажу, один раз заїхав, і то по нозі. А для чого по нозі? Щоб за мною не побіг. Гриша говорив уже не так впевнено, розуміючи абсурдність свого вчинку. О, ти дебілисько, дід тебе доганяв би, га? Кретин, господи, зв'язався. Ну чого ви обзиваєтеся зразу? Якого чорта ти цю фігню з собою забрав? Сева кивнув на трубу. На місці краще не лишати. Скинем десь по дорозі разом із сумкою. Де? На трасі? Знаєте, тут ставки є поряд, давайте туди. Вони проїхали людні місця і зупинилися біля водойми копанки з берегами, бетонними брилами. Щойно вилізли з машини, їх почали погризати комарі. Сева покрутив трубку, нанизавши на гілляку. Здалеку він не бачив, куди саме бив Гриша, але оскільки на залізяці не було крові, шматочків мозку і кістки чи налиплого волосся, як це буває зі знаряддям після завдання черепно-мозкової травми, залишилася надія, що прозектор не брехав і справді бив по нозі.
Гриша тим часом патрав сумку Доброго. Зарплатня так і лежала в конверті. Скільки – невідомо. Гриша вийняв стосик купюр і одразу засунув у кишеню. А більше нічого цінного не було. Дерматиновий гаманець ховав зелену двадцятку, дві картки і проїзний на метро. За прозорою плівочкою встромлена кольорова фотка. Двоє дітей. Сева намагався не вдивлятися. Ключі, газета, почата пачка вафель «Артек». О, вафлі «Артек», я забула про їхнє <laughs> існування. Гриша перевернув з пломбіром оцей новий смак. Ну, колись був новий смак з пломбіром білі. Гриша перевернув сумку, і з неї висипалась хуртовина вафельних крихт. Прозектор згріб усе назад, вклав трубу і жбурнув усе в ставок. Сумка булькнула за метрів 15 від берега і миттєво пішла на дно. Сонце сідало, вони дивилися у кола, що засали на воді, і кожен думав про своє. Що коїлось у голові прозектора, Сева не знав і не хотів би дізнатися ні за які гроші. Сам же він подумки прокручував усю ситуацію наново, хай там як, дебют відбувся вдало, спрацювали вони чисто. На все пішло менш ніж кілька хвилин. Промахів, принаймні значних, здається, не допустили. Навряд чи хтось їх бачив, а тим паче запам'ятав. Северин дістав із кишені 6 купюр по півсотні баксів і вклав Гриші в руку. «Тримай, треба було б тебе штрафанути наполовину, ну вже хер з ним». «Чого це?» – Гриша насупився. «А за самодіяльність. Наробив херні. Я тобі зразу казав, щоб усе акуратно. Нє, бляха, воно приперло трубу». Сева гірко махнув рукою. Ну вже, що зроблено, то зроблено. Наступного разу, щоб без сюрпризів. Він осікся. Це якщо мені стане дурості ще колись мати з тобою спільні справи. Адреналін у крові згасав, загальне збудження переходило у млосність і апатію. Севі раптом стало бридко від багряних виблисків сонця, мертвого ставка, риб'ячих очей Гриші та від себе самого. Хотілося прийняти душ чи хоча б вимити руки. Все, валимо. Перед від'їздом на жвавий проспект він пригальмував. «Виходь, Гришо, приїхали». Той розгублено покліпав очима. «А чого тут? Я думав, що я тебе довезу додому. Багато честі, і мені взагалі в інший бік. Давай. Ну хоч до метро. Маршруткою доїдеш, вилазь. Яка маршрутка, Романич? Я, блін, і так на нервах весь. Ну то спіймай таксі, тобі ж дідусь дав на таксі, чи як? Давай, давай. Гриша, чортихаючись нехотя, виліз. Сева барабанив пальцями по панелі. Ладен був зараз переїхати напарника автівкою. Нахилився до відчинених дверцят і гукнув: «Гришо, не дай Боже комусь ляпнеш. Тверезий чи в угарі, мені байдуже, відірву голову». Прозектор звузив очі, але нічого не відповів. Вода змогла змити бруд із тіла, та не з думок. Нерухома купа, яка зовсім нещодавно була патанатомом Добрим, стояла перед очима Севи. Живий чи ні? Сева міг би, звичайно, знайти телефон і подзвонити додому чи родичам, але боявся спалитись. Вийшов з ванної по пояс загорнутий у рушник, він одразу сів до комп'ютера. Відкрив агрегатор новин, зайшов у розділ «Київ, події, кримінальна хроніка». Звісно, ніякої інформації про напад на Доброго там не було. Надто мало часу минуло, та й подія в масштабах столиці дріб'язкова. Сева дістав із серванту почату пляшку і випив заспокійливу дозу. До пізнього вечора так і просидів за монітором, потроху п'ючи і час від часу натискаючи клавішу, щоб оновити сайт. Від ліхтарів за вікном квартирою поповзли довгі тіні. Северин сидів як на голках, розуміючи, що боятися, ймовірно, нічого, та все одно мимоволі прислухався, чи не товчеться хтось під вхідними дверима. Світло у квартирі досі не вимикав. Усе таки хріновий з нього був правопорушник, забагато нервів, забагато рефлексії. Він подзвонив Гриші. Судячи з голосу, прозектор був уже чи то підбуханий, чи то впоротий. На задньому фоні у нього хтось волав, грала музика. «Ну як, у тебе спокійно?» «Всьо путьом, Романич, дивись, не потякай». «Та не бздіть, ви взагалі... Альо!» Музика стала тихішою. «Ви нормальний мужик, якщо я колись щось не так казав... Ну, коротше, я завжди готовий...» Сева поклав слухавку, поки прозектор не набовкав зайвого при сторонніх. Хоча кого він заспокоює? Гриша, ймовірно, давно все розповів компанії таких самих мутних осіб, як він сам. Залучати його було б помилкою. З іншого боку, Северин ніколи власноруч не насмілився би побити діда. Чи таки зміг би? Він подумав над новим питанням і дійшов висновку, що його зупиняв лише страх бути впійманим на гарячому. Добрий заслуговував на те, що з ним сталося. Пропонували ж по-доброму. Приказка про фраєра і жадібність була як ніколи доречною. Двері брязнули, загорілося.